Слава Ісусу Христу! Богу слава навіки! З вами на зв'язку Ігнатов Сергій, мешканець модульного містечка в місті Львів на вулиці Червона Калина. А зараз я знаходжуся в Унівській лаврі разом зі своєю сім'єю, яка тут знайшла притулок з початку повномасштабної агресії Московщини проти нашої країни. Вони приїхали сюди спочатку з Донецька в Вугледар, а потім з Вугледару до Кракова в Польщу. Ну, там їм не сподобалося жінки і моєму сину. І вони повернулися через 3 дні, і, слава Богу, їм надала притулок Свято-Успенська Унівська лавра Греко-католицької церкви. Подяка велика ігумену Іоні, який зараз митрополит Пряшівський Словацької греко-католицької церкви. Подяка його помічникам, ієромонаху Макарію, всій братії, що тут мешкає. А я нещодавно отримав модульне містечко, ліжкомісце. Це відбулося на початку січня 2024 року. І повинна бути і моя сім'я, але дитина захворіла. Він у мене інвалід з дитинства. От, жінка теж. Ми зараз повинні усі втрьох йти в лікарню, але жінка не може, не тиск. І тому всі обов'язки як опікун виконую я, Ігнатов Сергійович. Нещодавно я сам звільнився з 105-го батальйону територіальної оборони 109-ї бригади окремої сил тероборони, до якої мене було зараховано як добровольця з 24 лютого 2022 року у році 62 роки. І так я пройшов цю війну до грудня 2022, а потім було мене звільнено у відставку за віком, бо вже було тоді 63 роки. Зір 10%, вже не бачив мішень. І це дуже важливо, нікому було належним чином доглядати ні за жінкою хворою, ні за сином. Тому так Господь управив, що повернув мене живим, хоч здоров'я пошатнулося, і півроку я його відновляв.
Зараз намагаємося пройти медкомісію разом з сином на можливість його проживання у модульному містечку. За приписом правил квартирної черги, постановки людей на квартирний облік з одного боку та наказом Міністерства охорони здоров'я України, діти, які страждають, люди, які є інвалідами і страждають на деякі хвороби хронічні, їм, от, наприклад, моєму сину, потрібна окрема кімната. Він може і буде жити разом з сім'єю, але в окремій кімнаті. Він стоїть на обліку в квартирному Перемишлянах, але вже 3 чи 4 ми отримували відповідь, що у комунальній власності Перемишлянської ради житла немає. І зараз намагаємося отримати соціальне житло, бо Унівська лавра – це не соціальне житло, це монастир. І треба вирішувати питання, які може вирішити з одного боку влада наша місцева, а з другого боку опікуни. От ми доходимо до автобуса і зараз поїдемо до Перемишлян в лікарню. Такі справи. Зустрічаємося в Перемишлянах. Алілуя.
То я хочу.
Ну, ось ми приїхали на автостанцію Перемишляни і зараз прямуємо до лікарні, до міської.
Ну, когда со санатория выезжали.
Пам'ятаю.
Вот. Ну, приехали сначала, ну, сначала приехали в станцию идет, а сначала до станции, до Холодной до горы.
Ага.
Холодной горы приехали.
Так.
Туда.
Це Харків, до метро Холодна Гора.
Да, Холодная гора, да, совершенно верно.
І це було у нас в 1921 році, да?
Холодная гора. Вот там, где. Угу.
У жовтні місяці.
Совершенно верно. Совершенно верно.
Ми з тобою їздили в санаторій Берміводи, так, да? В місті Харків.
А, Березогай.
Да.
Березогай, Березогай называется. Вот. Где ты
Ага.
А где ты сидишь?
Ось на шляху до лікарні міської Перемишлянської ми проходимо Перемишлянську міську раду. Ось так вона виглядає. Да, Сергію?
Угу. А то куда?
От. А?
А то куда?
Куди?
Да, по это. Нам.
У лікарню.
А вот лікарню куда? Ты деньги телефон.
Отак. Все, о.
Так, ну давай ну, ну,
Угу. Зараз березень, 19 число. Іде такий мокрий сніг.
нету.
Да. О, з нами сьогодні, 19 березня, планувала в Перемишляни приїхати і наша мама, моя жінка, дружина Раїса.
Видишь, ты.
Але зараз у неї погіршився стан здоров'я, тиск, і вона не може поїхати з нами. Тільки я ще здоровий. Ні-ні, ми просто проходимо мимо Народного діма.
А.
От, і йдемо далі до поліклініки.
Хорошо.
Давай, піднімайся.
Потихоньку. Не, потихоньку, если нельзя, не подумал.
Давай, давай, піднімайся.
Подожди, подожди.
Дитина йде дуже обережно. У неї дитячий церебральний параліч. Вона потребує постійного за собою нагляду.
Подожди, нет.
Це за медичним висновком. Давай, давай, давай. Ось так от йдемо.
Все, и полегче.
Ну все, ми доходимо до міської лікарні. Ви його бачите.
О, о, храм уже идет.
Так.
О,
А оце храм греко-католицької церкви.
о.
Пішли. Так.
Это что за храм уже?
Храм греко-католицької церкви.
Ага.
Пішли.
А вот это есть там?
Є, підемо, пішли, пішли.
А?
Є.
А вот там нету?
От. А це скульптура Божої Матері перед лікарнею.
А. Ах, вот оно что. Интересно.
Ось ми і дійшли до поліклініки.
Стой.
А. Давай.
Держи, кегня.
Ага.
Мне надо прокалываться надо.
Ага.
Куда ты?
Вот ми. Все. Заходимо. Да.
Когда-нибудь разберется хоть?
Да.
О, здесь на лавочку могу посидеть.
Ні, ми піднімаємося наверх.
А, на лавочку.
Нам треба наверх.
На лавочку. На лавочку.
І до нашого лікаря, до якого ми записалися на пішли.
Что? Другу. Я
Ні.
Давай. Ну все, ми здали кров, зробили рентген, побували у сімейного лікаря і будемо далі вже у нейропатолога. Угу. Сніг іде, бачиш?
Угу, бачу. Ты что, снег снимаешь?
Ага, сніг.
Зачем? Ну, снег снимать.
Угу.
Все.
Угу. Ну що, пішли? Оце ми вийшли з лікарні і дивимося на Божий храм.
Это фапара.
Ага.
Фото, фапара.
Та все сама
Ну, другу как?
Так, зараз ми побачимо.
Блин, печка.
От бачиш, ззаді нас храм знаходиться. Оце храм.
Арфа наперед.
Ага, добре.
Ой, давай все поправляй.
Це ми знаходимося в перемишлянському кафе «Вулик» разом з Сергієм. Сьогодні другий день піста, поста великого, і ми їмо капусту і чекаємо драники. Зараз ми їмо драники.